От на таку жопку хочеться дивитися. Ми повністю не чуємо один одного. Доброго дня, ви на каналі Romashyna, і сьогодні ми зробимо відеоогляд на Jetta GLI. Це мій проєкт з Америки, на якому я хочу заробити 3000 доларів. Погляньте відео, буде 3 серії, тому огляд починаємо. Автомобіль реально прикольний, цікавий і нестандартний. Розказую чому. Дивіться, автомобіль, який йшов тільки на американський і китайський ринок. Тобто в Європі не зустрінеш таку сьому серію. Це Jetta MK7. Порівняно з шостим поколінням, вона виділяється прям максимально. Автомобіль заряджений на успіх, тому що погляньте на візуал цього авто. В нас дуже агресивний бампер, в нас LED-фара з лінзою. Автомобіль в чудовому, специфічному, класному кольорі Nardo Grey. Спереду в нас встановлений дістронік, який адаптивний. На секундочку ви можете виставляти собі дистанцію. По задній частині скажу, що вона максимально виглядає сучасно. Тобто погляньте на ці рублені форми. У нас роздвоєна фара, виходить, вона з багажником, тобто вона повністю роздвоєна. Роздвоєний вже вихлоп, тобто вона позаду виглядає красиво. От на таку жопку хочеться дивитися. Доповнюємо це все таким от дектейлом. Він невеличкий, можна і ще менше. Порівняно з модифікацією шостого покоління, чесно, оце вигляд має класний. Шоста трошки не на уровні. Ми вже в салоні цього прекрасного авто, і давайте ж зробимо повноцінний тест-драйв. Розкажу свої відчуття від керування. Що я хочу вообще, в принципі, сказати? Мені дуже подобається салон цього авто. Він доволі простий і інформативний. Які дає вона емоції, я вам зараз розкажу, тому що це реальний такий спорткар. Ще плюс до цього, що вона на стейджі, тобто вона в нас їде доволі бадьоро. Вихлоп, я думаю, ви вже самі відчуваєте, тобто він тут розкішний, він дуже приємно.
Ну, це так, еле-еле, грубо говоря, нажали, ми тут сильно і не розгонимося. Що хочу сказати, мені дуже подобається керувати цим автомобілем. Рульошка в нього доволі така збита, тобто відчувається, що вона приліпає до дороги. Це класне відчуття. Додам до цього у нас стабілізатор поперечної устойчивості, він встановлений ззаді, він посилений, тобто у нас задня вісь, в принципі, ход подвески дуже короткий, дуже маленький. Зараз ми їдемо, кстати, в настройках комфорту, якщо не помиляюсь. Да, в комфорті. Доволі комфортно. Єдине, що мене трошки, як, ну, мінімальний дискомфорт, це, в принципі, вихлоп. Якщо б у нас працювала та заслоночка, було б взагалі шикарно. Так як вона не працює, то у нас, в принципі, зараз такий трошки прямоток. Але ви навіть, ну, ви відчуваєте, ви коли їдете, вона так дихає, вона прям, ну, повністю в себе весь воздух, який тільки можливий, він всасує. Тому що у нас встановлений правильний трошки нульовик з каркасом, який приймає холодний потік воздуха і прямо ударяється в нульовик. Тобто це дуже правильно зроблено. По ходам подвески жорстка. Жорстка доволі, ну, от як можна порівняти з Теслою, тобто є такий жорсткий. Тобто прям ударів немає, стиків ти не дуже чувствуєш, але прям вона жорстка, тому що машина, вона як платформа, вона повністю независима. Тобто якщо пригнула перед, то і зад трошки підпригає. Немає вони такої независимої, вона дуже як болід, який так Формули 1, якщо підскакує одна вісь, то і підскакує інша. Коробка перемикання просто изумительно працює. От прям, ну, просто без, ну, я не знаю, кайфово. Береш, переключаєшся в механіку, ти навіть не відчуваєш перемикань. Тобто ти просто плавно їдеш, тому що це TQ 381, вона дуже себе гарно зарекомендувала, от прям дуже. Ми от їдемо, ніякого ні пінка, ні ривка і так далі. Коли натискаєш максимально педаль газу, вона збрасує на дві передачі вниз, і вона це робить просто молниеносно. Тобто швидкість перемикання, я не знаю, ну дуже, дуже, дуже швидко. ZF такого не дасть. ZF трошки буде думати, так скажемо. По посадці сидіння зручно, є дуже посилена бокова підтримка, вона тут класно зроблена. Тобто вона не накачується, як в BMW, яка тебе більш зажимає, обнімає. Ні, але ти сидиш доволі комфортно, і вона тебе як один раз обняла, і все. Тобто в поворотах ти не випадаєш з машини нікуди. Тобто ти тримаєшся жорстко. По обзору, вообще, в принципі, по автомобілю велике лобове скло, тобто воно прям об'ємне, стійка оця передня, вона доволі така, ну, не як в крузаку, вона там всю машину, тобто вона така приємненька, приємненька. Дзеркала, ну, естественно, ліве американське, праве трошки нормальне, тобто це приближає, це віддаляє. Да, трошки дискомфорт, але я вже приловчився, тому що дуже багато їжджу на різних автомобілях, різних типів. Із приємного у нас так само Мертва зона присутня, яка тобі не дасть просто так перелаштуватися, якщо там буде ззаді автомобіль, то есть предотвратить вам ДТП, це дуже плюс. І є дістронік, який, в принципі, вона може цеплятися за машину і тримати дистанцію. Тоже круті функції. Як ви знаєте, в нас Volkswagen, але тут у нас шильдик Audi. Ми його знімаємо, тому що це не від цього авто, воно так приїхало з Америки. Але ми всі знаємо, що тут у нас звичайний Gen 3 мотор, чотирьохциліндровий і трошки допрацьований саме чіп-тюнінгом. По факту це мотор АЕ 3 вісьмірки, це самий перший фольксвагенський мотор, який був спочатку 1.8, потім двушка. І на сьогоднішній день в них є три генерації. В нашій Jetta зараз модель третьої генерації, тобто саме перший мотор, але в третій генерації. Що він собою представляє? Чугунний блок і алюмінієву головку. Вони допрацювали порівняно з ген другим, вони зробили новий коленвал і новий розпредвали. До цього поміняли повністю кольца і поршня. Ген третій мотор отримав повністю нову алюмінієву головку блоку циліндрів. Цей мотор отримав прикольну функцію, як в Audi моторі, тобі ж тут можна міняти підйом і висоту клапана. Це саме головне, що є в ген третьому моторі, тому що в ген другому такого немає. Так як в Audi TFSI мотор, а тут TSI мотор, але вони дуже-дуже схожі. Є так само пелюстки перемикання передач, з якими ви можете повністю регулювати свої оберти, тобто свої передачі. Але, в принципі, ви навіть коли переходите в механічний режим повноцінно на ліпістках, то вона вам не дасть тримати автомобіль на отсечці. Ну, не дасть. От ви зараз переключитесь на другу, вона все одно вас переб'є. Тобто, ну, ви якби імітуєте відчуття, що ви повністю керуєте автомобілем, але, на жаль, ні. Тобто, і вона буде вам якось допомагати. Особлива відмінність від інших автомобілів, що камера заднього виду у нас максимально розширена. Тобто ми можемо бачити все, і вона в якості 720, а то навіть 1080. Об'єму багато, бачимо все, зацепити щось буде дуже проблематично. Мені дуже подобається інтер'єр і ергономіка цього автомобіля, тому що ви знаєте, які сучасні автомобілі, в них все повністю сенсорне. Тут ви натискаєте все ось такими кнопочками, воно дуже, дуже приємно, звук регулюєте, тобто навіть клімат ви регулюєте автоматично. Це максимально приємно, тому що в новітніх автомобілях ви вже тут клацаєте, воно сенсорне, воно саме все натискається, це дуже геморойно, так скажемо. І погляньте на ось ці LED-монітори, вони направлені на вас, тобто вся центральна консоль дивиться вам В очі, і ви дуже нативно розумієте, що куди натискати. Тобто треба підігрівчик нажали, інтуїтивно ви можете їхати повністю кермувати, дивитись вперед, і ви інтуїтивно натиснете все, що вам потрібно. Це дуже зручно, тому що в новітніх сучасних автомобілях, навіть в тому ж Volkswagen, ви завжди щось нове, щось нове, щось сенсорне і так далі. Дуже класно, що у нас сама повна комплектація. Якщо ми зайдемо в мод, то у нас є дуже багато вибірів режиму руху, то є спорт, комфорт, еко, і є кастом. Кастом у нас, що він робить? У нас є повністю регульоване все, починаючи від руля, закінчуючи отклик на педаль, навіть звук мотору. Тобто про DCC підвіску ви так всі знаєте, це електромагнітна підвіска, яка додає вам відчуття комфорту або драйву, або спорту. Тобто вона зажимається і стає максимально жорсткою для того, щоб закладувати повороти і так далі. Навіть є регулювання диференціалу. Він тут може бути в відкритому положенні, може бути в закритому. Що мене здивувало, навіть можна кліматичну установку зробити або в нормально, або в еко. Тобто прикольно, прикольно. Звичайно, тут система у нас непосредственно впрыска, вона допрацьована, тому що в порівнянні з ген другом вона була трошки не така совершенна. Тут уже прям все чітко і справили всі косяки. До цього в порівнянні з ген другим мотором і ген першим, ген перший у нас хавав літр на тисячу, грубо говоря. Ген другий у нас жре 2 літра на там десятку, на 8 і так далі, тому що він рахується саме масложорним. Ген третій у нас повністю допрацьований. Тобто всі колечки, всі прокладочки настільки герметичні, що він хаває масло. В будь-якому випадку турбомотор буде хавати масло, але не так багато. Тобто тут, в принципі, допуск, так скажемо, 300-400 грам, а не 2 літра на 6-7 тисяч кілометрів. Сопротивлення, яке пропускає холодний воздух, ударяє і от через таку платформу всасує в себе. Фільтрик у нас змазаний маслом, тому у нас все з моторчиком буде класно. Що хоче цей мотор? Цей мотор хоче правильне оригінальне масло, а саме це 0В20, якщо я не помиляюсь, і оригінальні фільтра. Тобто це залог успіху. Міняйте вчасно масло, і вона буде їздити. А трансмісія в неї реально доскональна на сьогоднішній день. DQ381. Це, в принципі, младший брат DQ500, самої неубиваємої коробки в мире DSG, тобто в мире роботизованих коробок. Перемикання йде молниеносне. Ми тільки що зробили ТестДрайв з людиною, спеціально вже був показ такий, інсайдик вам маленький.
Ну, вона просто ідеально перемикає. Тобто від першої до п'ятої просто не відчуваєш навіть ніякого не пінка. Знаєте, коли в ZF трошки на BMW наступаєш, то ти отримуєш такого пінка під сраку, тому що ще задній привод. Так як тут передній, воно все спрацьовує максимально швидко. І, звісно, диференціал повишеного трення нам теж допомагає і робить в автомобілі ідеальне зчеплення під час повороту. А спонсором даного каналу є автосалон Rocars, який знаходиться в Києві, вулиця Передова, 50, це правий берег. В наявності більше 100 автомобілів, в будь-який момент чекаю саме на тебе. Займаємося викупом, підбором авто і реалізацією твого авто. Є складнощі з продажем, я тобі в цьому допоможу. Ось цей номер телефону, ось тут вулиця, ссылочки в описі. Якщо поїдемо трошки в спорті. В спорті, звісно, відчувається максимально приємно автомобіль. Він тримає повністю в турбозоні, без турбоями, тобто тримає оберти двигуна завжди в такій класній зоні, щоб він міг швидко набирати оберти і швидко скидує передачу. Це прям максимально прикольно. Додаємо, що в нас в автомобілі Stage 2, скоріш за всього, то в спорті у нас ще йдуть приємні відстріли. Тобто такий легкий попкорн, він присутній. Він прям, ну, максимально, як він дихає, це не передати емоціями. Що скажу по рулю? Руль доволі жорсткий. Тобто навіть в комфортних, так скажем, налаштуваннях він доволі жорсткий. Доволі жорсткий. Але, в принципі, якщо ми включимо в комфорт або нормал, то він легким не становиться. Ну і машина сама по собі — це не GTI. GTI він рулиться по-іншому, він прям агресивний, тобто рульошка відчувається на максимум. Тут все-таки трошки корова, тому що база длинна, це, якщо не помиляюсь, платформа у нас MQB, і доволі длинна база з величезним багажником, тобто вона трошки як по факту спорт, але по факту вона більш до гражданського автомобіля, тому що вижать з неї якусь агресивну рульошку, ні, у неї буде дуже часто у неї скольження йде на передню ось, тому що у нас машина, в принципі, мощна для переднього приводу. Додаємо, що тут ще встановлений стейдж. Але вона питається робити все по максимуму. Це дуже приємно. Нас зустрічає безключовий доступ на всіх двох передніх дверях, хотів сказати чотирьох, ні, на двох передніх дверях, мертва зона і повна панорама. Це до наружної частини. А тепер йдемо до салону. В салоні нас зустрічають реально зручні сидіння. Я їх називаю полуковши, тому що посадка максимально збита. Вони зажимають тебе як бокова підтримка поясниці і так само ляшок, щоб ноги туди-сюди не ходили. Дуже зручно, простими словами. Звичайно, це дуже, дуже зручно, дуже зручно. Тим паче додаємо пам'ять сидінь і повний електропакет регулювання у всіх режимах. І навіть є такі подушечки, вони накачують тобі поясничку, так само тримають. Автосвітло в нас так само присутнє, тобто у нас повністю LED LED-фара передня і задня. Руль — це у нас окремий вид искусства, так скажемо, тому що він зроблений в формі полускошеного знизу. Красиві прям GLI надпись, червона строчечка. Він повний мультируль, тобто кожна кнопочка у нас забита. Є голосове управління, є дістронік адаптивний і круїз-контроль, звук міняється і перелистувати, в принципі, вам музичку так само присутнє. Що хочу сказати, мені дуже сильно подобається оцей LED-щиток, він максимально інформативний і, що саме цікаве, він налаштовується через центральну консоль. Тобто, якщо ми зайдемо в налаштування, тобто Car, ми можемо знайти саме регулювання нашого LED-щитка. Це дуже зручно. Блін, пролисну зараз. Оп, оп. Так, ось дивіться, ми можемо це міняти. Дивіться, в Yo 1 і погнали. Міняємо тут на range або там на якійсь сеті і міняється одразу у нас тут. Бачите? Тобто це дуже класно. Тобто можемо поставити туди все, що завгодно. Я ставлю Classic, тобто у мене зліва показується передача, справа кілометри. Мені цього дуже сильно достатньо. Дуже кайфово, що центральна консоль повернута на тебе, на водія. Все зроблено для того, щоб ти інтуїтивно знав, де яка кнопочка, де що натиснути. Кліматична установка так само в нас, тобто вона дуже простенька, дуже інформативна і інтуїтивна. Підігрівчик, вентиляція вмикається дуже швидко і треба саме натиснути. Немає цих сенсорів, тому що сенсори — це, в принципі, те, від чого зараз відмовляється багато брендів, тому що людям просто не вкатує. Дуже швидкий монітор, який з центральної консолі, тобто під'єднується все дуже швидко, вона працює максимально изумительно. Додаємо, що CarPlay є, Android Auto, MirrorLink — це все нам дуже потрібно на сьогоднішній день, тому що їхати по Waze можна заблукати, а так, коли ти будеш бачити, куди тобі їхати, це буде дуже просто. Ну, це не нова якби функція, але прикольно. Я кайфую від того, що немає оцього скрипучого салону. Деякі автомобілі, вони прям реально роблять їх скрипучими. Навіть сідаєш в якийсь Мерседес, а воно отак от трясеться. Тут, що не потрогай, все таке збите, тяжке, тобто, ну, от реально мінімум звуків. Тим паче, м'якенька торпеда, вона реально м'якенька. Стієчки, вони ніколи не шумлять. Навіть карта двері, вона вже зроблена з м'яких матеріалів. Так, вона поєднана з таким грубим пластиком, але, в принципі, і є м'які. Додам, що дуже класна НБТ-підсвітка. Вона по всьому, вона контурна, вона повністю освітлює і вона може змінюватись. Тобто ти можеш вибрати будь-який колір. Там, по-моєму, на вибір дається 20 кольорів. Ну, це прям фантастика. Цього не вистачає, це така дрібниця, але коли ви їдете ввечері, вона вам максимально буде вкатувати. Ну, це любов. Я поставив собі в зелений, тому що це мій улюблений колір. Я кайфую від зеленого. І коли ти ставиш один колір, то вона підсвічується повністю і в салоні, і на ледщитку, і на центральному моніторі. Клас, це реально прикольно. Акустика Beats.
І це Beats Sound, він з сабвуфером в багажнику. Якщо я не помиляюсь, тут щось около 15 динаміків по всьому авто.
Я не перекуп, я автобизнес.
Це преміальна акустика для Volkswagen. При минулих моделях були там і Harman хтось ставив, хтось ставив Dynaudio, але тут вже йде Beats. Грає доволі класно, тому що високі і низькі частоти вона переносить прям изумительно. Я включав дуже багато треків, які мені вкатують, вона тут прям вивозить, от прям вивозить. Але не Bang Olufsen, але Beats теж на рівні. Що можу сказати про шумоізоляцію? Якщо б в нас не був отакенний вихлоп, то я б мог щось сказати. Але, в принципі, вона середня. Тобто, не сказати, що це якась Toyota Camry або Corolla, де, в принципі, дверь стучиш, а там, ну, чути все. Ти чуєш шум сусідніх автомобілів, ти чуєш шум музики, ти навіть знаєш, про що говорить сусідня машина. То тут я назву її середня. Навіть попри те, що у нас дуже сильно громкий вихлоп, я все одно можу нормально спілкуватися з собеседником і чути один одного. Звісно, при нажатті на газ ми повністю не чуємо один одного, тому що йде повноцінне погруження в ці емоції, в цей драйв, і звук вихлопа, звук турбіни, він максимально тут чути. І це класно. Це ізюмінка цього автомобіля. Щодо розходу палива. Всіх це цікавить, тому що, в принципі, машина мало того, що на стейджі, вона ще, в принципі, валить непогано, навіть в стоці. Скажу так, я коли дуже сильно душнів, ну, то есть прям тошнів по дорозі вообще, як дідуля їхав, то розхід палива в мене досяг 7-8 літрів. Якщо ми будемо на ній трошки валить, в тому плані, що, ну, не так, не сильно, так скажемо, слабувато їхати, то може досягати, в принципі, розхід палива і до 15 літрів. Тобто, ну, логічно, що ви сверлите не прям газ в пол, чорний дим, але, ну, то есть, нажимати от, в принципі, з виїздами, то літрів 15-14 вона буде, в принципі, їсти вас. Це до бабки не ходи, як кажуть. Мені дуже, в принципі, все тут подобається, тому що поєднання чорна стеля, НБТ підсвітка, кокпіт, LED щитки, вибір режиму руху, підігрів, вентиляція сидінь — це для мене прям просто, ну, для джети. Зрозумійте самі, ви купуєте автомобіль до 20 тисяч, в якому є, в принципі, все повністю. Тобто немає той кнопки, яка не задійствована. Навіть кнопка банану є. Ну, це прям просто взрыв башки. Навіть бездротова зарядка для телефону в цьому авто вже є. Це прям теж для мене новина, тому що ось вона тут знизу, є ніша для телефончика, і це прям реально кайф. Задня частина реально, ну, велика. Це прям якийсь Passat на мінімалках, я вам так скажу. Тому що дуже велике пространство вгорі і так само по колінцям. І це, в принципі, що передня частина дуже розкинута назад.
Мені дуже зручно, тому що є підлокітник, це прям дуже кайфово. Є навіть підстаканники і підігрівчики сидінь для задніх пасажирів. Ну не кайф, от просто погляньте, ви позаду навіть маєте мінімальну, але бокову підтримку. Ну це прям круто, це ти відчуваєш спортивність цього авто. І вона тут є, і вона тут навіть виконує функції. Це дуже прикольно. Коли водій попереду трошки сверлить, то позаду ти можеш себе відчувати дуже впевнено. Це класно. Ну, естественно, як накинуть камінь в огород для цих любителей GTI або Golf R. Погляньте, величезний, реально величезний. Тут літрів 400 як мінімум точно є. Ну, точно є 400 літрів об'єм багажного відділення. Сюди можна кинути все, що завгодно. Да, немає оцієї прям повноцінної двері, як в GTI. Але, ну, давай так зробимо. Отак от. Отак. Тобто я сюди поміщаюсь, в принципі, настільки легко, що ви собі навіть не уявляєте. Я просто залетів сюди, ну як літой, так скажем. І ось ці штучки, вони так само присутні. Це щоб покласти сидіння назад. Зручно? Зручно. Чи актуален автомобіль на сьогоднішній день, 2025 рік, я вам скажу так. Ціна якість реально, ну, Jetta Volkswagen тобі дає більше, ніж ти цього хочеш. Розказуємо. Дивіться, автомобіль можна використовувати на кожен день? Можна. Вона спортивна? Так, вона спортивна. Їде? Да, їде. Трошки потягатися з якимось 328 або 333 буде цікаво. Зробити чіп можна вже із 340 теж, в принципі, стати в потокі, тому що цікаво, там задній привід, тут передній привід. Їхати вони будуть, я думаю, на рівні. Тим паче коробочка DSG. Мені дуже подобається марка Volkswagen, особливо Jetta, Passat і так далі. Я дуже багато підбирав цих автомобілів, сам собі приганяв на продаж, ремонтував, і тому мені ці марки і моделі дуже знайомі. Я сам був володарем двох Jetta 1.4, запчастин, я вам скажу, дуже багато на цей автомобіль, тому що він вкатив нашим людям, тому що вони ще і люблять шосте покоління, але до сьомого вже потрошку звикають. Тому що я ще коли 2 роки тому приганяв собі такі автомобілі, ринку вони були незрозумілі. Це був 23-й рік, а машини були 20-го, 19-го років. Тому я думаю, що в ближайші пару років вона дуже сильно вкатить, тому що ви отримаєте за ціну, якщо ми кажемо про 1.4, там 12, 13, 14 тисяч, класний автомобіль на кожен день з мінімальним розхідом палива. І там навіть стоїть Aisin восьмиступка. В цьому автомобілі, я вам скажу, нам дають так само більш, ніж ви собі того хочете. Автомобіль у нас вартує на сьогоднішній день 18 тисяч. Дорого чи це багато? Я вам скажу, це в принципі на рівні, тому що ви отримуєте саму топову комплектацію, саму заряджену модель саме Jetta GLI за такий класний прайс. Я думаю, що це, ну, конкурентів в цьому бюджеті немає. Ви скажете G20. G20 25 не підходить. Але G20, да, це прикольно. Які в нас є ще конкуренти? Golf GTI, звичайно, прям младший брат, так скажемо. Але купи, будь ласка, зараз сьомий чи навіть восьмий GTI з нормальним адекватним пробігом і з нормальним ДТП з Америки? Я думаю, що ти не знайдеш. Тому Jetta – це класний варіант як для спорту, як для кожного дня. Да, в село до бабушки треба акуратненько їздити, піднімати в комфорт, так скажем, то есть розжимати подвісочку і не зацеплять всі бампери, які ти будеш цеплять по дорозі, <laughs> так скажем. Купив би я собі чи ні ще раз цю машину, я думаю, да, я б купив би. Тому що, ще раз повторюсь, ціна якість, комплектація і, в принципі, ціна адекватна. Ви можете цей автомобіль в будь-який момент купити, в будь-який момент продати. Запчастин на цей автомобіль просто їх максимально велика кількість на сьогоднішній день. Я знайшов навіть, щоб ви розуміли, і коробки, і мотори. А ось щось поламається. Тому я вже знайшов і мотори, і коробки, і ходовка. Що ще може зламатися в цій машині? В принципі, нічого. Єдине, що дороге, тут електромагнітна підвіска, DCC вона називається, тому вона може вам трошки так зробити приключення. Вона сама дорога в цьому авто. Мотор 2-2,5 тисячі доларів, коробка 1,5-2 тисячі доларів. Ремонт так само робиться. Думаю, вам цей ролик дуже сильно сподобався, тому що я передав всі емоції, які я відчував на даному етапі. Тобто тачка класна, тачка прикольна, тачка уверена в собі і вартує не всі гроші світу. Тому рекомендую тобі подивитися всі три серії, які я зняв на YouTube по восстановленню цієї машини і продажі цієї машини, і скільки ми заробили бабок, я думаю, тобі так само буде цікаво. Тому, коротше, не перемикайся, підписуйся на канал, обзорчик зняв достойний. Підтримай лайком. Всім па-па.